7 січня 2025 року. Всіх з наступаючим Новим роком. Зі святвечора, з Різдвом Христовим. Всім всього самого найкращого. Давно я трошки не знімав. Последній раз знімав міксер. Зараз ось взялись робити такий січкарня, не січкарня, Бог його знає що. Ну, хочу зробити, щоб сіно дробило і макуху. Вон бумагу вже кидали, бумагу лашпортули. Ну, трошки викидає. Виточили такий ножик ось очки. Ну, не ножик, вернее, дві пластини. Крайки сфрезерували, всередину на втулку посадили, приварили по бокам. Хотів зробити спочатку сегменти з комбайна, з коси. Ну, потім передумав, получило, дивився в інтернеті і в этом взяв обикновенні молотки. Обикновенні молотки з ДКУ. Ну, робе, б'є, дує. Зробили, взяли двигун 7,5 кВт, флянцевий на лапах, 3000 оборотів. Виточили ось таку байду. Ножі, получается, скільки? 47, да? 47 мінус 3, 44 сантиметра. Ну і як противорежущі шпильку купив, порізав, то що болтів таких длинних немає. І між противоріжущими і шпильками, і молотками зазор десь міліметрів 4-5. Так що то так. Зробили, двигатель укріпили, купив саму здорову решетку, 14 з ДКУ поставив, більше й не було. Ну і в принципі зробили станинку, зігнули от такий кожух, откатали 200 мм. Потім ось зробили верхушку наверх, откатали. Ось такі кольця вирізали. Косілка Віракс з нижньої лижі, вона протерлась, ну кольця якраз хороші. Оце сюди вкину, це буде противоріжуче, не противоріжуче, а щоб не видувало, ну, віхріві потоки, то що закручує по кругу, по спіралі і видуває, щоб билось, униз прогиналось, воно трошки конусне. А це більше колечко Сюди і буду прикручувати ось сюди, щоб швидко знімались на пару, може на три, може на пару барашок. І все, щоб було швидко съём, щоб все розбиралось. Тут зробив от теж таку цікаву фігню. Ну, не знаю, должно получиться. Вниз будемо мішок чіплять, щоб собирало. А вверху тут зроблю суження, конусик під каналізаційну трубу і назад сюди в бочку, щоб вітер циркулював, ну, щоб не дуже видувало все. Якось так ось буду пробувати. Так що пишіть, коментуйте. Це такий апарат. І по ходу ось очки теж збираємо насосну станцію масляну. Тоже двигун 7,5 кВт. Зробили ось таку переходочку сюди і сюди. Це з МТЗ, з Д240 з МТЗовського флянчик, куди НШ-10 прикручується. Ну, щоб він трошки був. Сюди подшипник хороший купим, япошку поставим или що-нибудь, щоб крутився. Ну і, соответственно, не буде нагрузки на вал. Він буде розгружений. Там уже гідробак притягнули, распределитель купив. Тоже буду все в кучу собирать, буду снимать. Ну, тоже мудрував, мудрував, є, продається ось сюди кожух готовий. Ну, він трохи дорого, воно того не стоїть. Переходник тільки з 4 кВт я знайшов 4 кВт на НШ 10, а я 7,5 кВт двигун взяв. Ну, якось так ось. Тоже виточив це. Тут проточили, засверлили, болти повкручували, позрізали. Я думаю, буде воно триматися, нікуди воно не дінеться. Так що якось так. Всім удачі, пишіть, коментуйте. Я думаю, завтра, післязавтра дороблю все. Тоді зніму, покажу далі.